Студентка магістратури кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету Ольга Мітелка стала учасницею патріотичної художньої виставки, яка проходить у Черкасах. На цій виставці представлені патріотичні плакати студентів, дизайнерів та художників. Я представляла на виставці свою фешн ілюстрацію Вільна і насправді, коли тебе переповнює біль і емоції, то в принципі ідеї приходять одна за іншою, читаючи новини про тихий терор в Херсоні, мені хотілося кричати про те, що Херсон завжди буде, обов'язково буде вільний. Завідувачка кафедри дизайну Черкаського державного технологічного університету Інна Яковець розповіла, що міжнародна мистецька акція вольна нова була започаткована у березні та об'єднала професійних художників і дизайнерів. Акція присвячена героїчному супротиву українського народу проти російської агресії, говорить жінка. Вирішили, що ми маємо щось робити. Ми маються на увазі ну, мистецька культурна спільнота України. Саме у нас, чи ДТО, це і перша така виставка, Частини робіт, звичайно, це не всі роботи. Переважали роботи саме з категорії дизайн. Зараз вже надійшло більше 350 робіт з різних куточків України. Херсонський національний технічний університет від початку долучився до акції, розповіла виконувачка обов'язків ректора Олена Чепелюк. Із 44 робіт на виставці близько 20 представили студенти ХНТУ, говорить жінка. Деякі з учасників зараз у окупованому Херсоні, але надіслали свої патріотичні роботи. Це не тільки от події останніх місяців, а що вже багато років при виборі тем дипломних та курсових робот студенти обирають тематику, яка пов'язана з Херсоном з діяльністю херсонських підприємств з Україною. Творчість відволікає дітей від поганих думок, говорить Олена Чепелюк, Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.